Добрий ранок, мої любі малята! Сьогодні я хочу вас познайомити з однією чудовою сусідкою. Але спочатку здогадайтесь, хто це за допомогою загадки. У дворі не ловить гав. Каже грізно гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Хто це, дітки? Так, вірно, це собачка. Знайомтесь, цю собаку звуть Джесі. У собак на кожній лапі чотири пальці з кігтями, які, на відміну від котячих, не втягуються. На передніх лапах з внутрішньої сторони знаходиться п'ятий палець. Він зветься прибулим. У собак розвинений кольоровий зір, хоча і в меншій мірі, ніж у людини. А слух значно кращий, ніж у людей. У собак дуже багато професій. Одні використовуються як шукачі, інші – як мисливські. Але в першу чергу навіть найменша собака – це відданий друг. Джесі дуже віддана подруга для своєї господарки. Вона супроводжує її майже усюди. Джесі дуже грайлива та лагідна. Полюбляє багато бігати, гратися. А ще їй дуже подобається, коли її пестять. У неї незвичні та гарні очі. Один блакитний, а інший карий. На жаль, на подвір'ї надто спекотно, тому вона каже вам до побачення і йде відпочивати до будинку. Ой, погляньте! Поки я вас знайомила з Джесі та розповідала про неї, її подружка вирішила сховатися в тіні від мого тіла. Вам уже розповідали про котиків, але я трішки розповім про це кошеня. Цю кошечку звуть Мурочка. Вони з Джесі справжні подружки, навіть разом сплять. Але Мурка справжня бешкетниця. Вона ще маленька і поки, як і ви, навчається усьому. Полюбляє їсти рибку та бавитися з бантиком. Іноді подружки граються в квача разом, і тоді буває дуже гучно, але й весело. А у вас є домашні улюбленці? Якщо так, то я з задоволенням буду чекати на ваші відеорозповіді про них.
Якщо ви після цього відео вирішите завести у себе вдома кішку або собаку чи когось іншого, пам'ятайте, що ви повинні створити для них необхідні умови та дбати про своїх маленьких друзів. На цьому наша сьогоднішня зустріч закінчується. До побачення, мої любі бджілочки!